Я вам сьогодні трошечки розкажу про наш досвід, про те, що ми робимо не тільки операційно в бізнесі, а й про те, що ми робимо, виходячи за межі якби, нашого підприємства. Колаборації, поп-апи, великі події. Я сподіваюся, що цей досвід стане вам в нагоді і ви щось для себе візьмете корисне. Що таке Leilia bakery? Це бізнес, який об'єднує виробництво і два корнери. Один з них знаходиться в нашому закладі кафе «Марія», а другий на Рейтарській в галереї сучасного мистецтва Naked Room. Обидва ці корнери працюють доволі успішно. Ми відкриваємося з восьмої ранку. В нас, окрім цих двох корнерів, є багато партнерів. Ми працюємо як бі ту бі бізнес. Серед наших клієнтів є готелі, ресторани, заміські комплекси. Ми постачаємо в заклади як напівфабрикати, так і свіжу продукцію і даємо їм можливість не організовувати в себе власний виробничий процес, а довіряти цю експертизу нам. Е, так виглядає наше кафе «Марія». Е, коли ми відкривали цей проєкт, нам довелось повністю переробити бар і розмістити там велику вітрину з випічкою. Е, ось так виглядає е, наш корнер на Рейтарській, там невеличкий простір, е, в нас там десять посадкових місць. Але тут такий цікавий концепт, бо ми об'єднали випічку, каву і вино, і доволі багато гостей до нас приходять вечорами пити вино і заїдати круасанами. Це красиві фотографії з виробництва. Що ми робимо? Ми, у нас дуже великий асортимент. Ми робимо і булочки, і хліб, і десерти, і торти. І головна наша якби, цінність в тому, що в нас є безкомпромісна якість. Ми дуже багато зусиль докладаємо до того, щоб робити не тільки смачний, але й суперякісний продукт. І головним тестувальником нашої випічки є мій син. Тобто ми орієнтуємось на те, що ми робимо продукт, який можуть їсти діти безпечно, класно і відчувати себе здоровими. А вже ж в нас є, жоден бізнес не обходиться без команди, і команда – це кор. Я взагалі завжди кажу, що я могла би займатися, в принципі, чим завгодно, тому що головний мій інтерес по життю – це люди, з якими я працюю, які мене дуже надихають, рухають мене вперед, і ми об'єднуємо велику кількість людей довкола нашого бізнесу, і мені це приносить щире задоволення. Ну і а вже ж гості, гості – це е, Наша теж велика цінність. Ми з ними багато взаємодіємо, багато спілкуємось. У нас така вже золотоворітська спільнота довкола нашої випічки. Це трошечки кадрів з нашого виробництва. Про що наш бізнес? Перше, ми вирішуємо болі наших клієнтів, закладів, партнерів. Тобто, в чому взагалі була ідея, коли ми створювали проект? Ми хотіли стати постачальником для кав'ярень, для закладів, щоб вони отримували свіжий продукт з самого ранку, щоб в них була там ліпша маржа, щоб вони на цьому почали заробляти. Друге, ми позбавляємо їх від складного технологічного процесу, забираючи всю цю історію на себе. На відміну від великих бізнесів, ми дійсно дуже гнучкі і швидкі через те, що ми невеличкий крафтовий проект, ми можемо доволі швидко реагувати на ринок, на сезон, ми багато працюємо з локальними продуктами, ми там з'явилась спаржа, зробили даніш зі спаржею, з'явилась слива, зробили даніш зі сливою. Тому оця гнучкість і швидкість дає нам можливість розвиватися активніше, і це взагалі, мабуть, єдина така класна річ, яку я знайшла після роботи протягом п'яти років у великій компанії. Коли ти працюєш у великій компанії, будь-які ідеї, вони набагато довший шлях мають, а у цьому бізнесі я маю можливість одразу ж дуже швидко реалізовувати всі свої ідеї. Ми постійно оновлюємо асортимент, робимо попапи, різні колаборації, про це я сьогодні обов'язково розкажу. Який продукт ми робимо? Випічка з листкового тіста, хліб ми робимо на заквасці, довгої ферментації. Ми робимо десерти, торти, ми навіть робимо кейтеринги для різних наших гостей. Зараз щось перестав працювати. Ага, працює, є. Ось так виглядає наша випічка. Це приклади нашої співпраці. Ми багато співпрацюємо з нашими закладами, пишаємося співпрацею. Ми завжди публічно говоримо про всі наші колаборації, попапи і про те, що наш продукт представлений у наших партнерів. Чікс. Ай, ай, назад. Так. Е, трошки хочу розказати вам про колаборації спершу. Е, мені завжди важливо, щоб е, будь-яка колаборація, вона е, була спрямована на пошуки нових продуктів або на створення якихось нових сенсів. І завжди на стику з брендами, е, коли ти працюєш е, з різними великими компаніями, всі приходять і кажуть, хочу вашу булочку, хочу ваш хліб. Ми намагаємося дати щось унікальне. Коли ми працюємо з якимось брендом, ми завжди думаємо про те, де ми пересікаємося. І часто ми працюємо не з фуд партнерами, а з партнерами зі світу фешн, зі світу спорту. І нам це дуже подобається. Це приклад колаборації з Надією. Надія World – дуже класний проєкт. Ми з ними створювали до Великодня калачі. Це також ми з Надією робили прянички у формах, які вирізблені з дерева. Їх спеціально для нас робив майстер з Закарпаття, і потім звідси вийшли, вибачте, ви фотографуєте, я вам не буду <laughs> затуляти екран. І вийшли ось такі класні штуки, з, класні прянички з українським орнаментом. Е, також ми там багато співпрацювали з Дашою Кацуріною, з Привітами, з дівчатами з Public Kitchen, з Hey Guide, створюючи все нові і нові продукти в колаборації з цими брендами. Е, це наш пиріг, яким, який є в кожній моїй презентації, він мені дуже подобається. Е, він називається «Панішер», це вишневий пиріг, який має логотип ударного дрона. І ми завдяки цим пирогам збирали прям тисі, десятки тисяч гривень на благодійність. Далі, значить, я така людина непосидюча, і мені завжди не вистачає якби тільки того, чим я займаюсь, мені завжди приходять якісь ідеї, мені хочеться події. Якби я не була підприємцем, я би була івент-менеджером сто відсотків, і ця подія мені теж подобається. Тому що подія – це щось таке, що народжується в твоїй голові, ти її робиш, вона існує тільки тут і зараз, і завтра вже нічого немає, і в цьому є велика цінність. Ми почали робити події два роки тому. Перша наша подія була присвячена Великодню, і, в принципі, нічого не змінилося. Ми досі робимо на Великдень великі події, але просто масштаб сильно змінився. Трошки хочу розказати вам про, мабуть, мій улюблений проєкт, який називається «Київ. Велике село». Ми робили його двічі і, і запрошували шефів, які готували вечерю. Вечеря повністю благодійна. Перша наша вечеря пройшла з Вовою Ярославським. Я думаю, Вову ви добре знаєте. Він в, раніше був моїм колегою протягом п'яти років і погодився на авантюру, і вийшло дуже класно. Зараз покажу вам трошки. Чикс. Ось так виглядає наш Instagram, можете зайти подивитись, Київ, Велике село. Ми придумали, що це буде вечеря з шефом, яка би поєднала українські фермерські продукти. І е, далі за вечерею був великодній маркет. Е, Чікс, не хоче клікер працювати. Е, ось так це виглядало, так виглядав маркет. До нас прийшло дуже велика кількість гостей. Ми ставили стенди з українським вином, від українських фермерів різні продукти, джеми, варення, всілякі, наш корнер з Leilia bakery, сидри українські. Тобто ідея в тому, щоб залучати гостей і знайомити їх з українським класним крафтовим продуктом. Ось так виглядала наша вечеря. Це дворик Тісі Піца. І на вечері в нас було тридцять п'ять гостей. І а вже ж для таких подій ми завжди залучаємо партнерів. Про другу нашу подію розкажу. Це Паска Клаб. Вона, ця ідея прийшла до мене рік тому. Якщо в ресторанній спільноті в Хориці ми багато спілкуємося один з одним. Наприклад, у нас є професійні конференції, ми е, робимо подкаст разом з Постер, е, ми багато інформації про це знаємо. А е, на відміну від ресторанної тусовки, в нас ще є пекарні, які трошечки в вакуумі знаходяться. Дуже мало ми спілкуємося один з одним, і мені завжди хотілося би об'єднувати пекарні, давати їм простір для спілкування, для зростання. Я щиро вірю в те, що співпраця завжди рухає сферу вперед, не конкуренція, а співпраця. І тому народилась ідея на Великдень зібрати класні пекарні в одному місці і дати можливість гостям прийти і в одному місці купити всі улюблені пасочки. І ідея класно спрацювала, бо гості прийшли і купували все і у всіх, і всі були супер щасливі. Минулого року в нас була малесенька подія на шість партнерів, а цього року вже в нас був двадцять один стенд, і ми розширилися і знайшли нову локацію. Це було, була площа біля київського велотреку. А вже ж партнером всіх наших подій завжди є моя улюблена компанія «Постер», система обліку, не просто система обліку, а дуже класний, ціннісний продукт, з яким ми працюємо в усіх наших проєктах і пропагуємо усім переходити на Постер, хто ще не перейшов. І завдяки Постер ми можемо автоматизувати такі великі події, як Паска Клаб. У нас був двадцять один стенд, і на кожен стенд Постер організували підключення, все касове обладнання, все повністю, оплата по кю ар, відгуки. І, відповідно, завдяки Постер ми можемо потім мати велику статистику по події. От, наприклад, останній Паска Клаб згенерував е, грошей на чотири мільйони, е, і ці показники дають нам можливість ліпше планувати, розуміти, скільки гостей до нас приходить, який середній чек. Тобто е, уявити собі, що маленька пекарня за один день сама зробить оберт в чотири мільйони, доволі складно. Тим паче в нас маленькі корнери. А велика подія, на якій ми об'єднали двадцять один, двадцять одного учасника, змогла привести нам на подію чотири тисячі гостей, і дуже класно спрацював ефект обміну аудиторією по події. Ось такі, наприклад, у нас були охоплення, тобто на наших сторінках немає ні таких відео, ні таких переглядів, ні таких охоплень. Відповідно, події дають можливість нам і знайомити наш продукт з новою аудиторією, і обмінюватися досвідом з різними пекарнями. Хто наша цільова? Це, в першу чергу, наші друзі, з якими ми разом робимо бізнес, разом товаришуємо. І це місцеві мешканці, які живуть біля наших проєктів в радіусі там, кілометру і довше. Це співробітники компаній, які поряд працюють, та інших підприємств. Чікс. Ще трошечки скажу вам, що ми багато взаємодіємо з гостями, і в нас є така штука, мабуть, ви чули про гостьового бармена. Ми часто робимо, запрошуємо наших друзів стати на день гостьовим продавцем, попродавати випічку. Завжди це людям дуже подобається. Вони приходять до своїх, купують пончики, хлібчик, і всі завжди задоволені. І, а вже ж, у нас зараз дуже велика команда. В пекарні працює двадцять три людини станом на сьогодні. Велика, бо починалось все з бізнесу на шість людей. От. Все, дякую, я закінчила.
От ви про колаборації розповідаєте, про поп-апи, про співпрацю з різними брендами. А цікавить, от на що потрібно звернути увагу при виборі собі партнерів? Або як ви це робите, як ви підготовуєтесь, про що ви позиціонуєте, працюєте?
А вже ж ми йдемо до, якщо ми йдемо до якихось брендів за співпрацею, обов'язково це має бути наша цільова. Тобто це має бути бренд, який працює з, зі схожою аудиторією і має схожі цінності. Тобто ми, там, не знаю, щиро поважаю бренд львівських круасанів, але ми ніколи не будемо з ними працювати, тому що в нас дуже різні цілі і дуже різний продукт. Нам важливо, щоб наші цінності співпадали з цінностями бренду, з яким ми працюємо. А друге, щоб аудиторія, з якою ми комунікуємо, вона була теж спільна і мала схожі інтереси. От. Відповіла? Будь ласка.
Так?
Чи може маленька пекарня якось колаборувати з великими брендами?
Та може, що не може.
І як до цього досягти?
Е, просто писати і невпинною працею досягати е, нових партнерств. Просто наполеглива праця. Нічого тут не можу вам нового сказати. Ми просто невпинно е, зі своєю командою постійно звертаємося до різних брендів, і хтось та й дасть відповідь обов'язково.
А як продовжувати вірити в свою ідею е, з приводу колаборацій, якихось івентів, які, ну, якщо вони не завжди, можна сказати, вистрілюють, там і в голові, в голові дуже їх багато, але як продовжувати все ж таки йти по своєму шляху і вірити в себе?
Хороше питання, дякую. Е, протягом двох, майже скоро буде трьох років, пекарня наша переживала дуже різні етапи і часто, особливо там під час обстрілів, відключень світла, ну, а вже ж опускаються руки і думаєш, що варто це все закрити, але ну, мене надихають люди і дуже підтримують люди, які вірять і в мене, і в наш бізнес, і в продукт. Ну і друге, що хочу сказати, колаборуйтесь, те, про що казала Настя, об'єднуйтесь, спілкуйтеся, і ви завжди знайдете підтримку в оточуючому вас середовищі. Тобто зараз для мене, я відчуваю українську, київську гастросферу як дуже підтримуючу. І якщо, не знаю, в мене закінчилась якась сировина, я можу зателефонувати Сьоміну в суботу і попросити позичити мені масло або борошно. І це дуже круто, це дуже допомагає.
Лейла, привіт.
Привіт!
Так, пару питань важливих. Перше, дуже дякую за Паска Клаб, за організацію. Ми, команда Cheesecake Family, в захваті. Те, що ви зробили командою, це прямо круто.
У Іллі у першого був солдаут.
Да. <laughs> От, скажи, які плани масштабування цього проекту? Чи буде він масштабуватися не тільки в Києві, а взагалі як всеукраїнський, можливо, формат, бо він, ну, прям потужно буде набирати.
По івенту е, немає планів виходити. У мене взагалі немає якби великих амбіцій до масштабування. Мені подобається робити щось унікальне там, де я є, е, в Києві. Тому ця подія, ну, станом на сьогодні київська, ми обов'язково будемо її робити е, щорічно. Мені взагалі здається, що це е, подія така, як е, нова українська традиція – збиратися напередодні Великодня, купувати пасочки і спілкуватися, і класно проводити час.
Супер, тому що мене вже запитували львів'яни. От. <laughs> Да, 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 бо чули про цю подію, ну, в багатьох містах, і це круто, це класно спрацювало медіа.
Франшизу купити.
І таке питання професійне до тебе, я думаю, що всім буде це цікаво. От стосовно колаборацій, коли ти вже відомий бренд, да, і комусь там звертаєшся про колаборацію, це одне. От, або в тебе є зв'язки, да, ти знаходишся в своїй бульбашці, да, от, а якщо ти маленький бренд, новий, але ти хочеш, ясно, що, ну, розвиватися. От, і як правильно написати, як правильно комунікувати, так, щоб це не було, що, ну, ясно, зразу, ну, cancel, да? Ну, ти розумієш, про що я кажу.
Креативність і унікальна ідея має бути. Тобто, пер, перш ніж писати бренду, з яким ви хочете поспівпрацювати, познайомтеся з ним детальніше, оцініть його інстаграм-сторінку, сторінки в інших соціальних мережах, подумайте про те, що ваш бізнес може дати унікального для цього партнера, з яким ви збираєтесь колаборуватися. Ви знаєте, є така фраза, яку я дуже люблю: людей з грошима більше, ніж людей з ідеями. Якщо у вас є класна, дійсно ціннісна ідея, вона точно вистрелить. Дякую.
Лейла, вітаю. Ми теж тут з команди Cheesecake Family. І теж дуже дякую за Паска Club, це нереальний івент. Хотіла запитати щодо колаборації. Ілля вже сказав, так, що є бренди там великі, вже відомі, вони теж, наприклад, як Milk Bar, може колаборуватися з Гунією, як це було на цю Пасху. Але ось питання, якщо в тебе є крутий продукт і є пропозиція колаборації, то що обрати? Тобто ти можеш йти і робити щось своє, і буде тільки твоє ім'я, а тут може поруч стояти два імені. Але от з точки зору маркетингу і якби розвитку свого бренду, що обирати?
А я би не обирала, робіть і те, і інше. <laughs> Ну, тобто, я маю на увазі, що ми ж не тільки в колаборації йдемо, ми створюємо свій власний продукт і з ним працюємо. І, ну, головне, першочергово це ваш бізнес, а вже ж. Далі, ну, треба розуміти, навіщо ти йдеш в колаборацію, задля чого? Задля нової аудиторії, задля охоплень, задля створення нового продукту. Коли є ціль, там вже стає все зрозуміло. Ну, а обирати, мені здається, що можна робити і те, і інше.
Угу. Ну тут е, історія того, що маркетингово, якщо ти в Інстаграмі запускаєш ну, е, колаборацію, свій продукт, дуже часто це смазана історія виходить, тому що або може не вистачати в тебе ресурсу на те, щоб розвивати е, дві історії одночасно і її просувати, так? А, і також історія людей, які бачать, е, ну, так, крізь пальці, як правило, у нас в Інстаграмі, а, і вони помічають щось одне для себе. Коли ти можеш вдарити якусь одну історію, її дуже активно пушити. Типу, Одне слово, одна фраза, один, один образ, який запам'ятається серед багатьох брендів, яких ти бачиш в Інстаграмі. Тобто, скоріше, в мене про це було питання, що куди ж краще тоді йти?
Ну, а вже ж всі, якби ви маєте прокидатися і засинати з думками про свій власний бізнес.
Угу.
Якби ваша головна ідея і мета має бути сконцентрована довкола вашого проекту і вашого продукту. А, а далі вже, коли... Тобто спочатку ми оцінюємо, чи є в нас ресурс, і тільки тоді йдемо в колаборацію, в розвиток. Якщо ресурсу немає, немає сенсу робити нічого. Гостьовий продавець? Алло, Свєта? <laughs> Вийди на заміну, будь ласка, у нас продавчиня захворіла. Ну, насправді, так як якби в нас дуже маленький бізнес, мені дійсно багато друзів моїх допомагає з проектом з різних сторін. І ідея ця народилась випадково, дійсно, не було кому продавати в якійсь з днів булочки, і моя подружка сказала, так давай я вийду. І це стало інфоприводом класним. Наші друзі, наші гості приходять, стають за нашу е, стійку на корнері, е, і до них приходять далі їхні друзі, ми вже ж про це комунікуємо. І це дуже класно працює, тому що це показує вашу відкритість, відкритість вашого бізнесу і дає доступ гостю безпосередньо всередину проекту.
Я хотів запитати, як вирішити цю проблему, коли ви відкриваєте маленький бізнес, от ви власниця кав'ярні, пекарні.
Да, я ж говорю, ми вирізаємо це.
Е, теоретично я також хочу запустити свою кав'ярню з пекарнею, і як мені витримати цю кризу, як мені відкрити цей маленький бізнес, масштабувати його пізніше і, ну, взагалі, як втриматися в дану ситуацію на плаву?
Е, я, я вважаю, якщо чесно, що криза – це м, найкраща умова для зростання. Е, наші проекти з року в рік зростають, в нас стає більше гостей, в нас кращі каси, е, тому що вся концентрація нашої уваги довкола розвитку наших проєктів. Е, насправді так, ми знаходимося в дуже складних умовах. Війна, тривоги, відключення світла і так далі. Але немає нічого неможливого, всі наші колеги-ресторатори вигадують якісь нові класні ідеї, приводять гостей, гості. Мені взагалі здається, що для українців зараз заклади стали такою точкою опори і місцем, де вони можуть відпочити, розслабитися, побачити своїх друзів, знайомих і так далі. Тобто я не відчуваю, що в нас стало менше гостей. І що вам тут порадити? Вірте в себе, вірте в ідею, концентруйтеся на тому, що ви робите, і все у вас вийде.
Можна? Е, Я з міста Чернівці, і в нас в Чернів... в Чернівцях дуже така велика конкуренція таких закладів загального харчування, громадського харчування. Тобто, типу, і кожен має щось своє, щось індивідуальне, але як е, при цьому е, якось виражатися, ну, типу, виділитися.
А можна я відповім? Я півроку прожив в Чернівцях, у вас випічки майже немає. Крім бакари і декількох закладів, немає нічого, що пов'язано з десертами. Така ніша, там просто океан, де можна розвиватися. Ви просто зробіть щось класне, поїдьте в Київ, підіть, підіть до Лейли, підіть в Бейкер Хаус, Спельту, поїдьте у Львів, помандруйте по там, по кондитерським цим, візьміть, поспілкуйтеся, візьміть консалт, вкладіть гроші в, ну, класний продукт і поставте його в Чернівцях. Повірте, ви розірвете цей там ринок. Тому що там, ну, насправді кондитерських і десертних таких от фішок, там немає мілкбара, там немає, там немає такої конкуренції, як...
Давайте останнє запитання. Є в когось? А, да.
А можна десь на перерві з вами познайомитися?
Давайте, звісно, познайомимось.
Клас! Оцей нетворкінг.
Супер.
Тож ми не будемо відпускати Лейлу просто так, без подарунків, і їй достається подарунковий набір, квітковий джин з тоніком від українського бренду міцного алкоголю Spicer.
Дякую.
Оплески Лейлі. Лейла, я думаю, що якщо він до кінця дня доживе, то це буде чудом.